Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Йде третій місяць 25-го року, тому настав час обговорити різні імміграційні зміни, які зараз відбуваються в Канаді, які задівають як українців, так і не тільки українців, але взагалі про перспективу отримання піару в Канаді в цьому році і так далі, бо вийшло дуже багато новин. 27 лютого виступав міністр імміграції Канади Марк Міллер, і він дав дуже багато різної інформації щодо продовження work permit ів для українців, які знаходяться вже в Канаді по програмі CUAET. Також нові зміни в імміграції Канади, які професії зараз виходять на перший план, які будуть більш востребувані в Канаді. Також ще вийшли нові, можна сказати, вимоги для тих, хто подався по програмі по воз'єднанню сім'ї, саме для українців, яка діяла в минулому році, але все одно зараз з'являються деякі зміни, які також я хотіла б з вами обговорити. Тому давайте сьогодні ми все це зробимо і обов'язково чекаю від вас коментарів, як у вас справи з піаром, чи отримали, чи в процесі, як взагалі плануєте, тому давайте будемо переходити. І першою темою, яку я пропоную обговорити, це те, що все-таки Марк Міллер сказав, що українцям можна буде ще продовжити work permit не до кінця саме березня цього року, а до кінця березня наступного року. Тобто дали ще один рік для того, для можливість того, щоб українці, які вже зараз перебувають в Канаді, отримали work permit. І це дуже крута взагалі можливість, я вважаю. Є, звісно, деякі але. Тому давайте зараз про них поговоримо. І перше але те, що ви мали в'їхати до Канади до 31 березня 2024 року. Якщо ви виїхали після цієї дати, то бананів немає, work permit вам не продовжать. Звісно, ще виникає дуже багато питань щодо паспортів, тому що Марк Міллер взагалі сказав, що можна подаватися і без продовженого паспорту, але є завжди але. Ви можете, в принципі, без паспорту спробувати податися, але це не означає, що вам одобрять. Ви маєте все одно якось довести офіцеру, що ви щось робите для того, щоб отримати паспорт новий. Ви подалися, у вас є виписки і так далі. Як я, наприклад, робила, коли подавала мого брата в минулому році на продовження work permit, у нього якраз закінчився паспорт, і він закінчувався, але потрібно було подавати, бо в минулому ж році також саме було, що треба було чітко подати там до 31 березня 2024 року, тому якби у мене не було вибору, і я подавала.
Але коли я подавала, я писала величезну пояснювальну записку, де пояснювала, що, як, коли, вставляла скріни з Дії, бо насправді в той момент мій брат уже подався на паспорт і декілька місяців чекав його, але його не було фізично. Він отримав вже паспорт в Дії, але Дія насправді вона не являється документом. Тому я просто ставила скріни, зробила велику пояснювальну записку. І тоді, тільки тоді вони прийняли цю заяву. А коли він отримав паспорт, а отримав він паспорт аж через 4 місяці після подачі заявки, а його паспорт закінчувався вже в той момент взагалі. І тоді я подала вже його паспорт, я все для нього це робила. Тому, люди, будьте дуже уважні. І якщо ви намагаєтесь все-таки зловити цю дату, зловити, отримати цей appointment, записатись до консульства України в Канаді, у вас не виходить щось робити це самостійно, я можу вам порекомендувати сервіс, який вам допоможе в цьому. Компанія Slot Help – це надійний помічник всім українцям, які хочуть записатися до посольства по всьому світу, і вам не потрібно навіть нічого платити вперед. Ви можете отримати безкоштовну консультацію, отримати всю інформацію від них, вони вам допоможуть, проконсультують, а далі ви вирішите, чи хочете ви через них записуватися, чи ні. Але треба розуміти, що якщо ви самі реально не можете цього зробити, ви можете звернутися до помічників. І компанія Slot Help дійсно та компанія, яка може вам допомогти. Вони надійні, вони не беруть гроші наперед. І тому я посилання на цю компанію залишу в описі до цього відео, також у першому закріпленому коментарі можете перейти на їх сайт, подивитись, повивчати, бо насправді це дуже-дуже важливо зараз отримати свій паспорт для того, щоб отримати новий work permit, але не тільки для цього, для подачі на піар, а також для того, щоб просто подорожувати по світу, вам, звісно ж, потрібен український закордонний паспорт. Тому ще раз кажу, залишаю посилання в відео. Сподіваюсь, що вам це також дуже сильно допоможе. Також варто пам'ятати, що в середньому взагалі запис до посольства вже аж на рік вперед. І якщо ви навіть запишетеся, вам вдасться самостійно записатися без допомоги, так, чиєїсь, то ви маєте розуміти, що це не означає, що ви завтра потрапите до посольства. І взагалі, щоб отримати паспорт, також розгляд цієї заявки триває дуже довго, ну не менше 3 місяців, реально мого брата було півроку. Тому ви маєте розуміти, краще це зробити зараз, завчасно, ніж потім сидіти і не розуміти, що вам взагалі робити.
Бо ви можете, звісно, також просрочити свій work permit і перебувати в Канаді ще протягом 90 днів після того, як закінчиться work permit. Тобто у вас є 90 днів для продовження вашого статусу в Канаді, але весь цей період ви не маєте права працювати. Тому робіть, будь ласка, все завчасно. Краще зробити паспорт зараз і заплатити зараз, чим потім шкодувати, що не заплатив. Як то кажуть, знаєте, скупий платить двічі. Тому, знову ж таки, рекомендую вам цю компанію. Отже, якщо ви все-таки вирішили, що будете продовжувати свій work permit і хочете його отримати, і ви маєте на це право, тобто ви в'їхали до 31 березня 2024 року до Канади, то розумійте, що це продовження вже буде платне. Ну, в принципі, як і було у цей останній рік, бо до цього це було безкоштовно. Вам доведеться заплатити 255 доларів. Ця оплата складається з двох таких частин. Перше — за продовження work permit 155 доларів, і друге за те, що у вас work permit відкритий, тобто без підв'язки до роботодавця, і це ще 100 доларів. Ну і, звісно, 255 доларів. Також ви можете продовжити своїм дітям на основі вашого work permit, звісно, Visitor Records, і також ті, хто мають study permit, також мають можливість продовжити свій study permit і все-таки думати про те, по якій програмі все-таки отримати піар в Канаді. А тепер давайте поговоримо про те, що взагалі ще Марк Міллер сказав про тенденції імміграції в Канаду в цьому році. По-перше, він виділив декілька категорій, які дійсно зараз потрібні, необхідні Канаді, і тому, звісно, будуть намагатися влада Канади сприяти імміграції саме людей, які мають ті чи інші скіли в цих сферах. Ну, по-перше, як завжди, казали про французьку мову. Французька мова дає дуже багато можливостей для імміграції, бо канадці намагаються підтримувати саме франкофонів і тих, хто бажає залишитись в Канаді, знаючи французьку мову. Далі мова йшла про професії. І там, як завжди, були медичні працівники. Я не знаю, як вони намагаються все-таки побільше сюди додати медичних працівників в Канаду, бо у них тут дійсно проблема з цим, але при цьому вони взагалі не хочуть розглядати минулу твою освіту, тобі заново треба йти і вчитися, і це дійсно величезна проблема тут в Канаді. Також Марк Міллер казав про такі професії, як тесляр та сантехнік, що вони також дуже сильно затребані. І чомусь, знаєте, завжди казали про truck driver ів, тобто водіїв вантажних авто. Цього разу ніхто не сказав, так само і про зварювальників, тобто welder ів. Але в цьому списку чомусь саме цих професій не виявилось. Але з'явився новий типу stream, який раніше ніколи сюди не входив. Це професії, які пов'язані з роботою з дітьми, тобто педагогічні професії, це вчителі та вихователі в дитячих садках та, звісно, їхні помічники. Це з'явився новий stream, і також це величезна проблема в Канаді саме з цими професіями. Я знаю точно, що, наприклад, в цьому місті, де я проживаю зараз, в Чиліваку, Коли я ходила, дізнавалася щодо навчання в коледжі саме на професію вихователя дитячого садочка, тобто вихователя раннього дитинства. І мені сказали, що коштує ця програма 10-місячна 16 тисяч канадських доларів. І це для мене, як для студентки з піаром, тобто для домашньої студентки. Але місто Чилівак надає грант на 5 тисяч через те, що тут дійсно дуже затребувана спеціальність і людей не вистачає, тому вартість би коштувала 11 тисяч, але все ж таки мене все одно ця вартість не влаштовувала через те, що я вже все це вивчала. Але ті, хто працює в цих сферах, зараз в Канаді будуть також підтримуватись дуже гарно державою для того, щоб отримати піар. Тому я всіх вітаю, хто хотів, також вітаю, можна спробувати отримати в коледжі якийсь диплом та піти працювати чи то в садок, чи то в школу і отримувати, до речі, непогану зарплатню. Наприклад, в школі, я знаю, дуже непогану зарплатню вчителі отримують. Ну, якщо порівнювати з низькооплачуваними якимись спеціальностями, краще працювати там в дитячому садку чи в школі, в якійсь, ну, початкових групах з дітьми там 5-6 років, так, це не треба бути вчителем, треба бути вихователем саме, і отримувати там 25-30 доларів на годину, що я вважаю також дуже непогано. Наступне, що я хотіла сказати, новини, які стосуються саме програми для українців, яка була закрита в минулому році. Тобто, якщо ви мали родича з PR, тут в Канаді ви могли податися і отримати також PR на основі того, що ви мали цього родича. Так як я мала PR, я подала на основі цього свою маму та всіх своїх siblings. Дуже мені подобається це слово, дуже шкода, що в українській мові такого слова немає, а саме моїх рідних братів і сестер. І ми все ще очікуємо на свій номер. Подались ми в кінці. У нас завжди все виходить саме в кінці, коли вже під саму, знаєте, от має закривати, за тиждень ми подаємося. Ми ще досі не отримали, вони ще досі не отримали номер справи. Тому ми їх чекаємо, але наші заявки не загубилися через те, що я можу точно знати, бо коли закрили програму, кожному, хто подався на цю програму, прийшов спеціальний лист про те, що програма закрита, але ви встигли податись, тому не переживайте, вашу заявку буде розглянуто. І ми отримали такий, що моя мама з молодшими братом та сестрами, що мій рідний брат, який старший, а він окремо заявку мав подавати. Тобто вони отримали ці листи, і це означає, що в системі їх видно. Але я знаю, що дуже багато людей говорять про те, що багато загубилось цих заявок, і їх в системі не видно, вони не отримували жодні листи. І поки не зрозуміло, що з цим буде, бо самі IRCC кажуть, що все нормально, що все знайдеться. Але я б, напевно, все-таки панікувала, чесно вам скажу, хоча панікувати ніколи не варто, але зателефонувати і поцікавитися варто.
Що ж вони випустили нове? Вони випустили нове, що коли ви отримаєте свій номер, ви от підете на біометрію, а здасте біометрію, вони почнуть перевіряти ваші документи, ваше eligibility. І вони випустили список, чому можуть бути відмови. Відмови можуть бути, якщо ви десь брехали. Ну, звісно, це розумно, зрозуміло, що якщо ви брешете, то вам відмовлять. І причому відмовлять не тільки вам особисто, а всім учасникам сім'ї, хто був включений в одну цю заявку. Якщо ви приїхали десь в Канаді і не написали, не сказали, що ви змінили адресу, то також вам відмовлять, якщо це знайдуть. А вони, звісно, знайдуть. Далі, якщо у вас щось проблеми з медициною, якщо хтось із тих, хто подавався, виявиться не eligible по медицині, також буде відмова. Наступне, що вони казали, казали щодо того, що ті, хто подались, мають перебувати в Канаді. Якщо ви виїхали з Канади і вашу заявку будуть перевіряти, а ви будете не в Канаді, то вас також відмовлять в піар. І одне з найголовніших, що вони сказали, що вони будуть перевіряти вашу фінансову спроможність. Тобто вони будуть досилати запит, щоб ви довели, що ви тут працюєте, ну, що ви маєте джерело заробітку, що ви можете самі себе утримувати. І насправді це дуже цікаво, бо, напевно, я думаю, що багато хто думав, що цього взагалі не буде, бо раніше цієї заявки не було, але тепер буде. Вам потрібно буде подати або job offer від роботодавця, також подати платіжки, що ви працюєте, отримуєте зарплатню і так далі. Тобто ви маєте доказати, що ви щось робите і вас держава не буде утримувати. Можливо, це не буде стосуватися якихось стареньких людей, які знаходяться на утриманні своїх дітей. Але, напевно, тоді треба буде подавати якісь заявки, якщо вони запросять, що вас буде утримувати, чи ви будете утримувати своїх батьків, та чи бабусів, та дідусів і так далі. Ось таке нове нововведення, можна сказати, воно ніколи не було нововведенням, але воно очікуване, але все ж таки, я думаю, багато хто сподівався, що його не буде. І вам потрібно буде довести свою, знаєте, спроможність утримувати самих себе і своїх дітей тут в Канаді. Тому цікаво, що воно буде далі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи продовжуєте ви work permit, чи отримали піар. Якщо отримали, то коли? Якщо подалися, то як довго вже очікуєте, по якій програмі? І ще раз вам нагадую про компанію Slot Help, які допоможуть вам зловити слот до консульта України тут в Канаді і оформити нарешті свій паспорт. Якщо у вас щось самостійно не виходить, ви не можете цього зробити, тому ще раз кажу, всі посилання в описі до цього відео. Ще хотіла додати, що ми з чоловіком вирішили проводити стріми невеличкі, такі душевні, тут для наших підписників по неділям ввечері. Ми будемо його анонсувати в нашому і спільноті, і ви можете прийти на цей стрім, просто поспілкуватися з нами, позадавати нам питання. Ми будемо вам розповідати про наше життя тут в Канаді, відповідати на ваші питання. І я хочу, щоб таке було, знаєш, душевне спілкування, просто як з друзями. Тому, будь ласка, приходьте на стрім, запрошую вас дуже сильно і буду чекати вас. До нових зустрічей.